П'ятниця – останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня ви дізнаєтесь за декілька секунд. Вітаю! Рівень небезпеки на АЕС Фукусіма один зріс до найвищого з п'ятого до сьомого. Раніше такий рівень мала тільки катастрофа на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Приводом для такого рішення став аналіз вимірів радіації. У зв'язку з цим на території Львівської області посилили радіаційний контроль за транспортними засобами, продуктами харчування та іншими товарами, що ввозять з-за кордону. Через це у Стрию фахівці, оснащені спеціальними приладами, проводять дозиметричні дослідження. Про особливості замірів радіації у нашому місті далі Люба Яворська.
Якщо ви побачите біля свого подвір'я людину в білому халаті з дозиметром у руках, не лякайтеся. Це планова перевірка санепідемстанції. У зв'язку з глобальним занепокоєнням наслідками катастрофи в Японії, уряд України розпорядився посилити радіаційний контроль в Україні.
В листі облсанепідстанції, власне, про проведення дозиметричного контролю вказано, що у випадках перевищень інформувати облсанепідстанцію. В нас перевищень не було, відповідно, інформувати нема про що.
Територію Стрийського району моніторить Тарас Рукунець, завідувач санітарно-гігієнічного відділу районної СЕС. Лікар пройшов спеціальні курси та отримав відповідну акредитацію і має право працювати з дозиметром. І хоча влада виділила додатково майже двадцять мільйонів гривень на державний контроль за дотриманням норм екологічної та радіаційної безпеки, працівники Стрийської районної санепідемстанції і прилад придбали, і за отримання акредитації заплатили свої гроші.
Вартість його е, порядка двох тисяч вісімсот гривень, і до акредитації там порядка вийшло біля двох тисяч, тобто грубо п'ять тисяч гривень ми заплатили, щоб за прилад і всі документи, які, щоб пройти повірку, доакредитуватися.
Перевірку на рівень радіації проводять щодня. Тарас Рукунець запевняє, причин для хвилювання у стриян та мешканців району немає. Якщо і буває підвищення радіаційного фону, то здебільшого у будівельних матеріалах, особливо таких як мармур, адже ця порода має свій природній радіаційний фон, тому в житлових будинках використовувати його не рекомендують. Хто ж хоче переконатися у безпечності свого помешкання, може просто звернутися з таким проханням до санепідемслужби. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Бути чи не бути Майдану? Найвищу готовність до протестів виявили мешканці західних областей України, а це п'ятдесят один відсоток з опитаних. Також найбільше протестні настрої назрівають на півночі країни – сорок п'ять відсотків та центрі – на два відсотки менше. Такі дані опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг».
Серед виборців найвища готовність до протестів серед прихильників «Свободи» та «Батьківщини», а також громадської позиції та фронту змін. Найнижча – партії регіонів. Варто зазначити, що найвища готовність до протестів спостерігається серед працюючих громадян, людей з середніми та вище середніх доходами, а також вищим рівнем освіти. Соціальні теми здатні збурити людей на акції протесту значно більше, ніж політичні чи ідеологічні. тридцять вісім відсотків опитаних готові вийти на Майдан через зростання цін, через невиплату заробітної плати – тридцять два відсотки, підвищення комунальних тарифів – двадцять дев'ять відсотків та масове скорочення робочих місць – двадцять шість відсотків. Причин для підвищення цін на продукти до Великодня немає. Це заявив голова Львівської облдержадміністрації Михайло Цимбалюк. За його словами, в області є достатня кількість всіх продовольчих груп товарів, і тому для підняття цін немає підстав. Цимбалюк звернувся до керівників районів, щоб вони й надалі відслідковували продовольчу ситуацію. Задоволенню передвеликоднього попиту мають сприяти ярмарки, що відбуваються цими вихідними у всіх районах Львівщини. До великодніх свят таких заплановано провести двадцять п'ять. Гендиректор О Ер С П «Шувар» Роман Федишин порадив краянам не зволікати із передсвятковими закупами. Він повідомив, що продуктів зараз є у достатній кількості. Федишин звернувся до мешканців, щоб ті не відкладали закупівлю на останні дні, адже перед самими святами може залишитися менше продукції, і тому вона може об'єктивно дещо подорожчати. Від сьогодні на сонці виблискуватимуть в мікрорайоні куполи церкви святих Володимира і Ольги. Сьогодні відбулось встановлення третього головного купола, який розміщений в центрі храму. Куполи виготовлені з нержавіючої бляхи, покриті булатом. Вага менших куполів близько семи тонн кожна, найбільший важить близько десяти тонн. Встановлювали всі куполи спеціальним краном, який може піднімати до дев'яноста тонн ваги, довжина стріли якого сорок сім метрів. Вартість куполів разом з роботою та установкою коштувала церкві майже півмільйона гривень. Творче об'єднання «Стрийко» готується до Великодня. У виставковій залі зараз монтують виставку картини, вишивок, кераміки, виробів з бісеру та інших. Відкриття експозиції відбудеться сімнадцятого квітня. Учасники об'єднання «Стрийко» щонайменше двічі на рік виставляють свої картини. Цього разу шанувальники мистецтва побачать лише нові роботи, які до цього часу не виставлялись.
Відбуваються наші виставки два рази в рік, як мінімум. І стрияни, звичайно, вже нас питають і чекають нашої виставки Великодної. Ми з задоволенням готуємося до неї, готуємо нові роботи. Наші художники цього разу виставляють майже всі нові роботи, практично всі. І надіюся, що вона вам ця виставка сподобається своїм, своєю неординарністю, своєю оригінальністю.
І це всі новини на нашому каналі. Завтра о цій порі Марта Стадник підсумує головні події тижня. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Мої вітання. Про основні спортивні події останнього дня тижня вам розповім я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Прес-конференція «Скали». Вінничанин, хмельничанин, молдаванин і нарешті стриянин. Все це географічна спортивна біографія нового головного тренера Ф К «Скала» Володимира Реви. З ним особисто, його стратегічно-тактичним баченням нашої футбольної команди мали змогу познайомитися вчора спортивні журналісти і вболівальники «Скали» на прес-конференціями. З подробицями Василь Алєксєєв.
Володимир Сергійович був директором та тренером К Ф К «Темп» та «Хімік» Вінниця, тренером-консультантом «Локомотива» зі Жмеринки. Очолював і Вінницьку «Ниву», а у двотисячному році допомагав тренувати Хмельницьке «Поділля» Віктору Муравському. Останні роки Володимир Рева пропрацював у Молдові, де разом із Ф К «Тирасполь» був учасником Кубку УЄФА, зупинившись у боротьбі проти Сімферопольської «Таврії». Перед Моршинською футбольною академією «Скали» очолював «Динамо» Хмельницький. За його словами, молдавський шериф вклав у нього дуже багато грошей. Відправив його стажуватися в Лісабонському «Спортингу», німецьких Герті та Штутгарті, голландському Феєнорді. Будучи директором академії, Володимир Сергійович вивчав досвід аналогічних шкіл Барселони та Інтера. Саме він виконував обов'язки головного тренера під час навчально-тренувальних зборів у турецькій Анталії.
Чому мене сюди запросили? Тому що якби, принципи зонального футболу, які сьогодні крокують по Європі, в які грають сьогодні всі, ну, практично ведучі топ-клуби, такий принцип був в Шерифі, де я останні п'ять років працював. І навчався, і навчали мене там, і, і дали можливість бути на стажуванні за кордоном. Таким чином, якби, ту інформацію, яку я маю, я поділився з одним із засновників, Бісо Чихрадзе. Він безпосередньо вже контактував з Миколою Івановичем Кмітьом, і якби засновники вирішили йти оцим шляхом.
Наставник стриян представив присутнім новачків команди Георгія Яворського з Єдності Плиска, Богдана Скоцького з Костопілля і Сергія Реву з Тирасполя. Щодо трансферів і патріотизму, то Володимир Рева зазначив.
Одна із головних ідей нашого президента, що якби так, наші гравці мають повертатися в альма-матер, тобто після закінчення кар'єри, щоб вони якби з любов'ю в серцю до скали йшли в світ і потім поверталися сюди.
Нинішній же склад «Скали» має, хай повільно, але впевнено посуватися вперед, вдосконалюючися від гри до гри.
В нашій е, філософії якби, побудови футбольної команди, футбольної академії е, записано якби два таких слова: видовище і результат. От через видовище Ми прийдемо до результату. Який це буде результат? Ну, я б як не хотів би загадувати чи вигадувати. Ми будемо якби рухатися з максимальними можливостями ці вісім турів для того, щоб якби бути найбільш вищій якійсь позиції, які ми маємо на сьогоднішній день.
Присутні побажали новому наставнику зелено-малинових перемог у матчах, розуміння в команді та успіхів у житті.
На двох футболістів української молодіжки завели карну справу. На воротаря київського «Динамо» Дениса Бойка та нападника харківського «Металіста» Володимира Лисенка, які є гравцями молодіжної збірної України, завели кримінальну справу за бійку в нічному клубі, пишуть коментарі. Як випливає з документів слідства, восьмого березня дві тисячі восьмого року футболісти, перебуваючи в нічному клубі «Фаберже» Київ, напали на одного з гостей і жорстоко його побили. Потерпілим виявився молодий киянин, який зі своїми друзями перебував у той вечір в клубі. За словами потерпілого, причину жорстокого побиття футболісти назвати не можуть, пояснюючи це своїм сильним алкогольним сп'янінням. У результаті інциденту потерпілий киянин опинився на операційному столі. Слід зазначити, що протягом трьох років він переніс кілька операцій в зв'язку з отриманими тоді травмами. Кубок Федерацій. Відбулося жеребкування матчу плей-офф першої світової групи Кубка Федерацій між збірними Австралії та України. шістнадцятого квітня першими на корт вийдуть лідер австралійок Ярміла Грот і друга ракетка збірної України Ольга Савчук. У другому матчі зустрінуться Анастасія Родіонова, Австралія, і Леся Цуренко, Україна. У неділю на корт першими вийдуть Грот і Цуренко, після чого відносини з'ясують Родіонова та Савчук. Зустріч плей-офф завершиться парними протистояннями Саллі Пірс Софі Фергюсон та Юлія Бейгельзімер Вікторія Кутузова. Україна та Франція зіграють на Донбас-арені. Національна збірна України, як повідомляв інформаційний центр України дві тисячі дванадцять, шостого червня дві тисячі одинадцятого року зіграє товариський матч із командою з Франції. Ця зустріч відбудеться у Донецьку на стадіоні Донбас-Арена. На думку операційного директора УЄФА Мартіна Калена, Донецький красень стадіон серед найкращих арен в Європі. Донецька арена, безперечно, входить у трійку лідерів. Особисто мене вразив цей стадіон, наголосив Мартін Кален. Тож не дивно, що Українська і Французька федерації обрали місцем проведення товариського матчу саме Донбас-арену. Стадіон, на якому відбудуться ігри майбутнього Євро двадцять дванадцять, вже втретє прийматиме поєдинок національної команди. Наразі статистика невтішна. вісімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року в плей-офф за право зіграти на чемпіонат світу у ПАР у дві тисячі десятому році українці поступилися грекам нуль один. А одинадцятого серпня дві тисячі десятого року наша команда в товариському матчі завдяки влучному пострілу зі штрафного Олександра Алієва зіграла в нічию зі збірною Нідерландів один один. І на цьому у мене все. Вдалих вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят три відсотки. Температура повітря вночі нуль плюс сім, вдень сім-дванадцять градусів тепла. Безвітряно.